Всім привіт, це знову я, Юра. Зро- Зробили вже полік. І тут виявилося, що під сидінням є свободне місце. І знайшли ось такий масляний піддон з трактора. Зараз тут е, трошки ще доріжу. І будемо якось його туди приміряти. Тепер треба буде, можливо, сюди ще якийсь пер- приварити лист. Десь приблизно отак. Щас. Отак воно буде. Тут отак одріжемо, приваримо. Думаю, буде, буде класно. Полік зробили, а тепер робимо крила. Е, Приварили тут або прямоугольні труби, або квадратні труби. Отут прямоугольні, а останні квадратні. Взяли уголки, тут ось, наприклад, ось із кусочків зварили і їх повиплескували. А ось такі приблизно будуть крила. Щас. Воно ще тут буде отак загинатися. І з цієї сторони так само. Якось так. Оце получиться вездеход. Робимо крила із отаких кусочків. Тут оце ми спеціально е, в- е, оставили, бо тут ще такі будуть е, ребра жорсткості такі. Е, Оці е, винтики будуть входити сюди всередину. Так, е, потім ми листи між собою якось по- подивимося, може вийде зварити. І, е, або до цієї рами, що така сама, що під низом, е, приваримо двойкою, або прикрутимо на болти чи саморізи. Якось так. Ось така у нас заготовка на крила. Е, Тут, кажеться, згинаємо під сорок п'ять градусів, а тут під дев'яносто.
Приблизно буде так само, як і отут. Тут під дев'яносто, тут під сорок п'ять. Ще тут будемо його підганяти, щоб воно було рівне. Якось так. Тут ми зробили таку, такий великий просік, бо ми ще хочемо купити скати з йолочкою. Ну, такий малюнок йолочкою. Варимо крила. Щось таке в нас виходить. Вирішили укоротити крила, бо вони дуже довгі.
Крила сняли, будемо ще обварювати. Тепер робимо е, защиту на гибку муфту. Ось вона. Просто стрьомно, щоб штани не намотали, і робимо цю защиту. Потім тут отак обваримо тут по краям. І будемо приварювати тільки до, е, до цього, а до цього ми не будемо приварювати, щоб його можна було тільки по частям зняти. Робимо защиту, щоб кресло не вимазалось. А де вже молоток подівався? А там.
А то вам трошки впало, нічого. Е, Коротше, буде отака защита, так само, як і тут. А тут буде стоять вже кресло, щоб воно не вимазалось, буде отака защита. А тут по бокам щас. А тут ще спереду буде те- ось така защита. Ось такі крила у нас виходить, потім тут його все поприхвачуємо, бо у нас вже закінчуються електроди. І зробили ще ось таку защиту. І зараз ще її трошки проварю. Щось таке виходить.